Америка не може дозволити будь-яким великим країнам залякувати маленьких сусідів. Президент США, демократ Барак Обама виступив із прощальною промовою перед американцями. Аби востаннє зустрітися з виборцями після восьми років президентства, Обама приїхав до Чикаго. Серед власних здобутків виділив відновлення стосунків із Кубою та ядерну угоду з Іраном. А ще підкреслив, ні Китаєві, ні Росії не здолати Америки. Олексій Сімаков продовжить.
You can tell that
Ви усі самі бачите, що я президент, що доживає свій термін, бо мене вже ніхто не слухається. Навіть тут мене ніхто не слухається.
Як президент, Барак Обама прощається з американцями не у Білому домі, а у Чиказькому конгрес-центрі. Колись саме тут Обама дізнався про перемогу на виборах. Мабуть, тому він і вирішив попрощатися саме там, де все починалось. Прощальну промову постійно перебивають бурхливі овації. У залі аншлаг. Запрошення, які спершу роздавали безкоштовно, вже згодом перекупники продавали за тисячу доларів.
But the long sweep
Крива, за якою рухалася Америка, скерована вперед.
been defined by
Це крива розвитку.
Здебільшого Обама говорить про здобутки та досягнення свого президентства, про подолання великої рецесії, перезавантаження автовиробництва, створення робочих місць, реформу охорони здоров'я. Словом, певен, за ці вісім років Америка стала сильнішою, як усередині, так і на міжнародній арені. Згадав Обама і про зупинку ядерної програми Ірану без жодного пострілу, і про історичне поліпшення відносин із Кубою, і про знищення Усами Бен Ладена, колись терориста номер один. Нинішніми ж суперниками США сорок четвертий президент назвав ІДИЛ, Китай та Росію.
So let's be vigilant, but not afraid.
Будьмо пильними, але не біймося. ІДИЛ намагатиметься вбивати невинних людей, але вони не зможуть подолати Америки, якщо тільки ми не зрадимо нашої конституції і наших принципів у боротьбі.
ISIL will try to kill innocent people, but they cannot defeat America unless we betray our Constitution and our principles in the fight.
Суперники, такі як Росія або Китай, не можуть рівнятися з нашим впливом у світі, якщо тільки ми не відмовимося від того, що відстоюємо, і не перетворимося на ще одну велику країну, яка знущається з менших сусідів.
They cannot match our influence around the world unless we give up what we stand for and turn ourselves into just another big country that bullies.
На думку Обами, майбутнє Америки залежить лише від її громадян. Тому він закликає американців жити у злагоді та розраховувати на власні сили. А вони своєю чергою закликають його залишитися.
Я не можу цього зробити.
I can't do that.
Президентський пост Барак Обама залишає із непоганими рейтингами. Палку народну прихильність він заслужив не так справами державницькими, як своєю людяністю. Серед світових лідерів Обама запам'ятається, мабуть, найближчим до свого народу. Він полюбляє неочікувано з'являтися у публічних місцях, дивуючи цим усіх навколо. За президентства Обами у Білому домі часто панувала святкова атмосфера, а головними героями були діти.
Гей, супермене! Ану, дай мені п'ять. Ти силач.
Почуття гумору в Обами просто відмінне. Він обожнює жартувати із журналістами та брати участь у гумористичних шоу. Та навіть і серйозне інтерв'ю може мати несподіваний поворот.
Гей, лети звідси!
Це найприставучіша муха, яку я бачив. Круто!
Тож, на чому ми зупинились?
А чого лише варті комічні ролики, у яких президент Обама регулярно залюбки знімався.
О, Мішель забула свій телефон. Подивімось. О, у неї є ця програмка. Моя медична реформа просто чудова. Подавайте заявки на пільги просто зараз.
Breaking news.
Мішель Обаму розкритикували за публікацію цього відео.
Obamacare is great, and it's really working. Sign up now.
А ще Обама зразковий сім'янин та люблячий батько. І жодні президентські обов'язки ніколи не заважали йому висловлювати свої теплі почуття. Усім своїм досягненням та звершенням Барак Обама завжди завдячував своїй дружині Мішель. І от наприкінці прощальної промови, ледь стримуючи сльози, він звернувся саме до неї.
Тобі довелося взяти на себе роль, якої ти не просила, і ти зробила це витончено, витримано, стильно та добродушно. Ти зробила Білий дім місцем, яке належить усім, а нові покоління націлюються вище, бо ти стала для них прикладом для взорування. Я пишаюся тобою, країна пишається тобою.